Я живу на півночі Франції. І ось у нас усюди мох. Отак. Усюди мох, пліснява. Я не знаю, чи видно вам її. От. На кожному будинку майже. Е, так, що я хотів розказати. У нас тут на півночі Франції погода як у Британії. Майже постійно дощі. У більш теплу погоду е, там е, весною та літом дощів менше, але вони також є. А от осінню і зимою, так, зимою, <laughs> у нас дощі, тут снігу майже нема. Е, Якщо випаде раз на рік, то це велике щастя. І він тане, не знаю, хвилин там за сорок, ну може за годину. От. Ось таке. Велика вологість. Я вже, мабуть, розповідав щось про це. Це я просто взяв ще екшн-камеру. Ви, до речі, підписуйтесь. Стареньку екшн-камеру, яку я купив років десь п'ятнадцять назад. І вирішив спробувати нею щось записати, подивитись, яка буде якість відео. Е, і так, у нас ось осінь. Дивіться, дерева всі у моху, листячко валяється, е, сміттєва в плісняві, знову мох. От. Ви підписуйтесь та ставте лайки. Що тут у нас ще? Люди якраз завели дітей у школу і... Е... Так, магазин зачинений, не працює. Е, так, е, завели дітей у школу і зараз їдуть усі на роботу. Отак. Що тут? На будиночках, от знову кажу, оця пліснява, бачите, це, це мох. А трошки нижче, ото пліснява різна. Е, ось, наприклад, оце вже пліснява. Оце мох. Отак іноді, іноді, коли сильний вітер, то може бути так, що е, з дахів будинків падають шматки моху. Ось, наприклад. Я не знаю, чи видно.
Оце шматок моху. Він десь впав. Ну, я не знаю, що вам ще розповісти. Я обіцяв записати відео про житло, скільки що коштує. Я обіцяв ще якісь там відео записати, але щось немає ніяк часу. На жаль. Але я е, думаю, найближчим часом я все ж таки зможу це зробити. І все буде добре. Підписуйтесь, ставте лайки, мотивуйте мене на це. Якщо ви ще додивилися відео до кінця, моє нудненьке відео, то, е, будь ласка, підписуйтесь. Чи напишіть щось у коментарях хоча б. Так, переходимо через дорогу. Отак. І напишіть, чи е, краще видно на екшн-камеру, чи е, на телефон. Чи подобається вам формат таких відео, чи взагалі, що там і як ви хотіли би бачити в мене на каналі. Якісь е, повноцінні е, такі невеличкі фільми, чи все ж таки отакі невеличкі, е, не знаю, аматорські відео. Підписуйтесь, ставте лайки, і я пішов додому. Па-па!